Сьогодні у випуску. Вночі ударні іранські дрони «Shahed» російської армії атакували промисловий об'єкт у Світловодську. Запобіжний захід обрали екскерівникові Держагентства рибного господарства Кіровоградщини. Підозрюють у тому, що на початку повномасштабного вторгнення видав зброю людині, яка не була працівником управління. Кров для пацієнтів лікарень Кіровоградщини та поранених військових здавали в обласній станції переливання крові. Вночі 14 червня російські безпілотники атакували промисловий об'єкт у місті Світловодськ. Виникла пожежа. О 8:30 вогонь загасили, розповів голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога на Кіровоградщині розпочалась о 12:30 ночі, закінчилась о 2:50. З міркувань безпеки знімати об'єкт військові не дозволили.
Рятувальні служби пожежу локалізували. Дякувати Богу і Збройним силам України обійшлося без жертв і постраждалих. Це найголовніше. На місці працюють відповідні підрозділи, збираються всі докази російського варварства
Дотримуватись режиму тиші під час повітряної тривоги і під час комендантської години мають на Кіровоградщині. Таке рішення ухвалила Рада оборони Кіровоградської області. Це потрібно, щоб полегшити роботу військовим, які захищають повітряний простір і виявляють російські безпілотники, сказав начальник військової адміністрації Андрій Райкович.
з метою забезпечення ефективності захисту повітряного простору та критичної інфраструктури області. Воно узгоджено з військовими, а також сприятиме виявленню та знищенню ворожих безпілотників. Ця вимога стосується суб'єктів господарювання усіх форм власності, а також фізичних осіб, які розташовані і працюють в області, діяльність яких пов'язана з виробничим шумом. Як приклад, це сільськогосподарська техніка, виробничі установки, обладнання, машини, агрегати, власне, будь-які джерела виробничого шуму. Звертаюсь до усіх, кого стосується дане рішення Ради оборони області, поставитись до нього з розумінням і, безумовно, виконати.
За інформацією голови, контролюватимуть дотримання режиму тиші поліцейські, коменданти та нацгвардійці. У разі порушень свідків просять повідомляти за номером 102.
У Кіровському райсуді Кропивницького обрали запобіжний захід екс-керівнику рибного господарства в Кіровоградській області В'ячеславу Грибенку. Підозрюють у тому, що торік у лютому він, отримавши на потреби управління для роботи в умовах воєнного стану зброю та боєприпаси, автомат Калашникова, нарізний револьвер системи «Наган» та набої до них, передав їх своєму знайомому, який нині перебуває за вироком суду на іспитовому терміні. Цю інформацію Суспільному надала речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко.
На цьому відео ви бачите, як В'ячеславу Грибенко в робочому кабінеті в Одесі працівники бюро повідомляли про підозру за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Це було 7 червня. Зброю підозрюваний передав чоловікові, який не був працівником управління, сказав прокурор Дмитро Корженко.
Яка не мала на то права зброї і внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей.
Саме передача зброї особі, яка не працювала в державному органі і у якої судимості за вчинення тяжких злочинів від 21-го року.
Від 3 до 7 років, це в разі доведення вини.
Каже, підозрюваний оформив наказ, що чоловік, якому передав зброю, працює в Держрибагентстві та користується нею для роботи.
Наказ номер 38 від 1.03.2022 року був за вказівкою підозрюваного був знищений. І замість нього, щоб прикрити, приховати даний злочин, було винесено інший наказ, також номер 38, але вже від 4.03, зовсім з іншими даними.
Просив суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою з правом внесення застави.
Існує ризик і подальшого і впливу на свідків, і знищення, переховування як від слідства і суду.
За загальним правилом зброю роздавали, за спеціальним правилом у установах зброю видавали на підставі наказів. Так от, ви перевірили цю особу? Якщо у вас спеціальний порядок був видачі зброї, ви перевіряли особу?
Не було можливості.
Ну, от як стверджує прокурор, що раніше судимий за насильницький злочин.
Так. Не було можливості, все ж було закрито, всі реєстри, все ж тоді було закрито.
Не було можливості. Добре.
У нас не було доступу.
Обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання просив захисник Олександр Маковецький.
Дане кримінальне провадження було внесено до ЄРДР 26.04.22 року. Наказ, за який зараз йде мова, номер 38, датований 1.03.2022 року. Далі, 21.04.2022 року безпосередньо було здійснено огляд місця події. 24.04, зазначаю, відповідна вся зброя, яка була зазначена в наказі номер 38, була повернута до відповідного правоохоронного органу, тобто до ГУНП. Тобто будь-яким чином на час внесення в ЄРДР будь-якого уже злочину не було. А зареєстрація його відбувалася за статтею 366 частина 1, тобто службове підроблення. Повідомлення про підозру було вручено моєму підзахисному лише 7.06.23 року.
тобто через рік і 3 місяці.
Щоб взяти на поруки підозрюваного, на судове засідання прийшли двоє депутатів обласної ради.
Подібні кримінальні справи, вони є не те, що не на часі, а вони взагалі ставлять під небезпеку сьогоднішнє питання оборони і національної безпеки. На сьогоднішній день у нас є велика прогалина в законному обізі зброї. Коли нам говорять про незаконний обіг зброї, то повинна бути аргументація, а що ж є законним обігом зброї. І для цього, щоб вирішити це питання, бо таких питань насправді в країні на сьогоднішній день може бути сотні і тисячі. Потрібно прийняти закон про обіг зброї. Я боюсь, що це може бути прецедентом, і після цього може бути безліч таких справ. І люди, які стали захищати свою країну, завтра виявиться, що вони є злочинцями, тому що, на жаль, у нас не зроблена вся законодавча база так, як вона потрібна.
Заслухавши всі сторони, суддя ухвалив рішення.
Запобіжний захід у виді тримання його під домашнім арештом у певний період доби строком на 57 днів. Покласти на підозрюваного Грибенка такі обов'язки: перебувати до слідчого прокурора суду за першою вимогою, заборонити залишати місце постійного проживання в місті Одеса в період з 20 години 00 хвилин до 7 години 00 хвилин.
Підозрюваний нині очолює управління Держагентства меліорації та рибного господарства в Одеській області. Свою провину заперечує.
Я так розумію, що підозра полягає в тому, що 24-го, коли ми отримали всю зброю, стали на захист нашої держави. В цьому вбачає прокурор і слідчий ДБР вбачає порушення. На той час, будучи керівником, я вирішив зробити саме так, тому що зброю отримали всі. Як казав наш гарант, всі повинні отримати зброю та стати до захисту нашої держави. Я не вважаю себе винним і я буду доводити це в суді.
На оскарження рішення суду обидві сторони мають 5 днів. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Кров для пацієнтів лікарень Кіровоградщини та поранених військових здавали в обласній станції переливання крові. Акцію організували з нагоди Всесвітнього дня донора крові, каже її організаторка Надія Дольникова.
У військовий час потреби у крові зросли і потреба у донорах також. В регіоні або в країні 1% від цієї кількості можуть складати донори, і цього буде достатньо для забезпечення банку крові. В військовий час ця цифра зростає майже до 20%.
Каже, здати кров прийшли 58 донорів. Наталія Міщенко 30 років як донор. Розповідає, процедура щоразу однакова. Отримавши картку в реєстратурі, йде в кабінет терапевта. Тут вимірюють тиск, температуру, пульс.
Для донорства є протипоказання, пояснює завідувач відділу Вадим Чернишов.
Захворювання крові, онкозаболівання, гепатити, хто переболів вірусом, там Б или С, кожне заболівання, заболівання серця, влади і хронічне заболівання.
Говорить, здавати кров можна людям від 18 до 65 років з вагою від 50 кілограмів. Перед здачею треба підготуватись.
Жирне, молочне, смажене з вечора і зранку не їсти, легкий завтрак, без молочних продуктів, і можна приходити здавати.
Після терапевта донори йдуть на загальний аналіз крові.
Береться капілярна кров. На цьому аналізі визначаються головні показники для донора – це гемоглобін, гематокрит і тромбоцити.
За 5 хвилин Наталія Міщенко отримує результати аналізу. Протипоказань немає. Далі йде пити солодкий чай.
Вода потрібна для того, щоб кров гарно біжала. Смачний чай, смачне печиво. Все добре.
Говорить, цьогоріч ставала донором тричі, скільки разів всього за 30 років не пам'ятає.
Здавала діткам онкобольним тромбоконцентрату, коли визивали, коли була потреба.
42-й раз здає кров Сергій Нетребенко. Розповідає, робить це впродовж 13 років. За цей час здав 20 літрів і отримав звання «Почесний донор України».
Зверталися друзі, родичі. Взагалі потрібно 40 разів здати для того, щоб отримати звання почесного донора України.
Згадує, коли вперше приходив здавати кров, двічі втрачав свідомість.
Зараз, коли повномасштабне вторгнення, то тільки для ЗСУ, для Збройних сил, якщо моя кров допоможе якомусь бійцеві на фронті отримати нову, так сказати, поштовх до життя, то це буде тільки позитивно.
Потребують крові різної групи та резус-фактору, розповідає завідувач відділу заготівлі Роман Соболь.
Ми стимулюємо сили організму для оновлення своїх компонентів і певним чином навіть знімаємо ризик в подальшому хвороб.
Здати кров в обласній станції переливання крові можна з 8:30 до 12 години. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
В обласній лікарні у Кропивницькому першокурсники Донецького держуніверситету внутрішніх справ готуються здавати кров. Робитиме це вдруге в житті В'ячеслав Шостак, каже, готувався.
Надали перелік, що не можна вживати зранку, фізичні навантаження за добу не виконувати і все.
Вперше здати кров прийшов Владислав Шевчик.
Я з Маріуполя виїхав 19 лютого. Я навчався в кадетському корпусі в місті Суми. І коли наступила повномасштабна війна, місяць я був там, а потім по зеленому коридору виїхав до міста Дніпро та вже потім до Кропивницького. Побачив там Дуже багато людей, і всі казали, що треба кров, треба кров. Це дуже вплинуло на те, що зараз ось я тут.
Перед процедурою у донорів беруть кров на аналіз, вимірюють тиск.
Первинний донор у нас дає 368 мл крові, це з урахуванням аналізів, які будуть йому визначатися. Визначаються такі типи аналізів, як ВІЛ, СНІД, гепатит Б, гепатит С і сифіліс. Це гемотрансмісивні інфекції, які передаються з кров'ю. Непервинний 468.
Лікар розповідає, хто не може бути донором.
Це люди з хронічними захворюваннями, серцевими, легеневими, люди з онкопатологіями, їх дуже великий перелік. По вазі так, менше 50 кг ми не беремо.
Військові на даний момент вони на передовій і багато вони отримують поранень, а я тут, ну, завдяки тому, що вони там, я знаходжусь під мирним небом тут. І мені не тяжко здати кров, може, вона спасе комусь життя.
Здати кров для пацієнтів лікарні прийшли 24 курсанти, каже генеральна директорка Лариса Андреєва.
Співпрацюємо з підприємствами. Дуже багато відгукується студентів, працівників підприємств. Ну, я скажу, що у нас є бригада донорів в обласній лікарні, це наші колеги, які також приймають участь в здачі крові для наших пацієнтів. Потрібно, тому що в нашій лікарні надається сама невідкладна допомога при всіх невідкладних станах. Це і у нас і пологи, і, на жаль, і дорожні транспортні пригоди, і кровотечі, і дуже багато оперативних втручань, і нам потрібна кров. Тому ми її заготовляємо і при потребі, а потреба інколи буває за секунду, за 10 хвилин, за 5 хвилин.
Каже, потреба в крові є завжди.
З 1 січня по сьогоднішній день десь 720 донорів вже пройшло через наш кабінет. Ми здали більше як 320, зібрали 320 літрів крові, які були перероблені на інші компоненти крові. На жаль, не всі речі я можу вам сказати, але потреба в крові під час війни збільшилася.
За даними директорки, цього дня курсанти здали майже 9 літрів крові. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.